Заколот Пригожина, Вагнергейт, на вашу особисту точку зору, послабив Путіна та його вертикаль?
Бессмысленный, беспощадный российский бунт, как писал Пушкин. Вот был ли он бессмысленным? Наверное, так.
Я, ну, відсотків на 90 погоджуюсь з тим, що пишуть на Заході, з приводу тому, що Путін втрачає і втратив вплив і контроль за вертикалью влади у Російській Федерації. Ну, я ще б додав би, що тут же мова йде, знаєте, про що? Про емоції Путіна, про те, як він психологічно відчуває оцю ніть, пов'язану його з країною. І останні роки він втратив реальність, і ми це бачимо. Країною, яка називається Росія, управляє людина, яка приносить Путіну ці бумажки, з яких він зачитує цю несенітницю, яку ми всі чуємо. Навіть одна моя близька людина мені сказала, що Путін зараз нагадує такого собі інваліда в колясці, який читає всякі дурниці, які йому приносить, слухає всяких ідіотів, а сам не може встати, піти подивитися, що ж там коїться. І тому він живе в такому замкненому тому просторі, який він сам собі построїв. І оцей емоційний зв'язок йому дуже потрібен, і я це як політик давно, наблюдаючи за ним, відчуваю, він завжди спирається на чиюсь особисту думку, мнення або переконання у своїх справах. Тобто йому дуже важливо, щоб йому казали люди, яких він поважає, яких він цінує і вважає собі рівними. Сюди, в всю цю орбиту, по-перше, входить це Лукашенко Олександр Григорович, сюди входить той же ж бувший президент Казахстану Назарбаєв, зараз це Токаєв, який, я вважаю, успішно дуже його замінив і став таким собі суб'єктом новим в політиці, навіть в регіональній. Тобто ми знаємо про зв'язки з Китаєм, і він дуже успішно їх використовує. Це Ердоган, хоча Турція є членом НАТО і нам допомагає, але все ж таки вона вибрала таку, знаєте, своє особисте місце у сьогоднішньому конфлікті між Росією і Україною і взагалі, тому що твориться у світі. І тому я наголошую і підкреслю ще раз, Путін устояв завдяки лише тому, що Лукашенко емоційно його підтримав, і замість нього, тобто людина, яка, він вже таки виглядає виснажений, Путін, я маю на увазі, а Лукашенко наповнений енергією, він зробив те, що мав зробити Путін, але не зміг. Тобто він фактично спас.